Пісні на службу військовим, вхід за донат та всі зібрані кошти бійцям. Шоумен і директор драмтеатру Сергій Скулинець співав задля того, щоб допомогти купити зимовий одяг хлопцям із сотої бригади.
І один костюм стоїть п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч гривень. Ми знайшли, де його купити. Ось, ну, наскільки ми зберемо, наскільки зберемо, але хлопцям вкрай необхідна зимова одежа. Це є перший от, привід того, що я роблю сьогодні такий благодійний концерт пісні, народжені війною.
Пісні, народжені війною, сольна програма, яку глядачі побачили вперше. Ті пісні, в яких співалося про загиблих рідних та дітей. Усі в залі слухали зі сльозами на очах стоячи.
Забрали небеса, за тих, кого назвали ми.
Головне – це підтримати Зе Се У, кажуть лучани. Розмірковували про пісні, про донати і про хлопців, які нині мерзнуть в окопах.
Щоб люди не падали духом, треба велика підтримка нашій армії. Не забувати, що в нас в країні війна, хоч ми тут можемо ходити на ці концерти, можемо пройтися по вулиці, дякувати нашим воїнам, нашим простим солдатам, які в окопах зараз, а ми тут.
По-перше, давним-давно знайомі з творчістю Сергія. Дружимось, завжди готові підтримати його ініціативи, а сьогодні особлива ініціатива. Підтримаємо і його, і, і наші З С У.
Знаєте, трохи даже не стидно, що приходиться збирати от таким от чином, а не на професійному, професі, професійному уровні, так як депутати, які повинні робити свою роботу і давати ці гроші, виділені там на ту ж дорогу, яка не потрібна. А хлопцям це дуже потрібно, бо тому що хлопці мерзнуть, воюють, і їм лесно, коли вони знають, що їм допомагає.
І психологічна розгрузка для людей, тому що позитивні емоції – це теж запорука психічного здоров'я нашого. І воїни, вони борються за те, щоб ми не, не постійно ми плакали, а щоб все-таки щоб ми мали сили для боротьби, наснаги і для підтримки.
Усі, хто прийшов на концерт та ті, що донатили на банківський рахунок, зібрали разом близько ста тисяч гривень. Планували придбати дрон, однак врешті донати підуть на зимовий одяг військовим. Про це попросили самі хлопці.
Чи можна змінити Тобто призначення не дрон, а сім level теплих зимових костюмів. Сьогодні кожна копійка, і кожна копійка, вся команда, яка зі мною працює, вона працює безкоштовно. Просто от ми хочемо зробити добру справу, віддати всі кошти, всі кошти, наголошую, саме на потреби, на ці сім зимових костюмів. Ну, можливо, не сім, можливо, вийде два, три, чотири купити, я не знаю, тому що ціна дійсно ну, велика.
Кошти передали мамі одного з бійців сотої бригади. Так роблять вже не вперше.
Коли ти знаєш цю людину і знаєш, ці кошти підуть за призначенням, да, це дуже важливо. І хто як ніяка, повірте, що мами точно знають, що потрібно хлопцям і дівчатам, які виконують бойові завдання на сході України в Пікселі.
Сотій бригаді, п'ятдесят третьому батальйону, конкретній роті. Сергію Скулинцю важливо допомагати передусім землякам.
Чому сота бригада і п'ятдесят третій батальйон? Тому що це наші, це наші хлопці з Волині. Я, я рахую, що ми повинні вперше їм допомагати. Це однозначно. Не, не то, що саме тільки їм. Всім треба, всім е, військовим. Але я їх знаю багатьох. Я знаю, що багатьох, багато зараз солдатів, військових на нульові. І ми мусимо в першу чергу допомогти нашим хлопцям.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Спасибі щиро.